Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії я, Дар'я Тарасова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Конференція в КиМУ. Концерт до Дня Святого Валентина. Черговий інтелектуальний бум. Як закохані святкують своє професійне свято? Нещодавно в стінах КиМУ відбулася чергова конференція. Втім, на відміну від інших подібних заходів, цього разу головними дійовими особами були не студенти, а викладачі. За подіями спостерігала і наша знімальна група. вісімнадцята міжнародна науково-практична конференція відбулася у Київському міжнародному університеті. Вже не вперше науковці, викладачі, дослідники із стажем доповідали на суспільно важливу тему. Цього разу обговорювали євроінтеграційні процеси в Україні. І не дивно, що така важлива на сьогоднішній день тема викликала багато різних думок, точок зору та пропозицій вирішення проблеми.
Большинство прогрессивного человечества страны, они хотят, конечно, Европе, Европу, стать полноценным членом Европейского Союза. И дай Бог, чтобы наше поколение это увидело.
Для сучасної України питання вступу до Європейського Союзу є одним з найважливіших. Адже, як зазначали на пленарному засіданні науковці, саме це впливатиме на подальший розвиток нашої країни. Тому й на конференцію з цього приводу запросили науковців не лише з Київського міжнародного університету, а й з інших вищих навчальних закладів. Завітав на захід і протоієрей Київського патріархату Віталій Клос. Він наголосив, що в основі розвитку будь-якої держави є духовність.
Не все те, що є в Європі, ми повинні переймати. Бо, на жаль, дуже часто ми приймаємо більше негативу. На жаль, дуже часто ми приймаємо те, що є не дуже добре у Європі.
Багато різних аспектів проблеми євроінтеграції України було обговорено на конференції. Професори, доктори наук ділились своїми дослідженнями, зазначали критерії вступу до Є С для країн. Учасники конференції разом шукали найвигідніші для України шляхи та методи вирішення основної проблеми. Тому сподіваємось, наука вкотре сприятиме покращенню життя простих українців. Дар'я Тарасова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Той факт, що в нашому університеті навчаються талановиті студенти, вже давно нікого не дивує. Але чи це не від того, що навчають їх не менш талановиті викладачі? Для того, щоб довести або спростувати цю тезу, до Дня всіх закоханих було проведено концерт під назвою «Дві зірки». На ньому побував і наш журналіст.
Ні для кого не новина, що в актовій залі КиМУ завжди відбувається щось цікаве. Але сьогоднішній вечір, присвячений Дню Святого Валентина, претендує на звання найоригінальнішого. Все тому, що на сцені Київського міжнародного університету вперше з'являться студенти та їх викладачі. І ось, нарешті, ми дочекалися цього. Концерт-конкурс «Дві зірки», присвячений Дню Святого Валентина, розпочався. Головною ідеєю цього заходу стали танцювальні та співочі дуети, які складалися з викладачів та студентів. Найціннішим було те, що кожна з пар продемонструвала глядачам свою неповторну та щиру історію. Хтось розповідав про життя звичайних манекенів після того, як останній покупець вийде з уявної крамниці. Хтось розіграв справжню родинну сварку прямо на сцені з не менш бурхливим примиренням. А хтось просто намагався вкласти в невеликий танець історію свого народу.
Движения были очень сложные. Я пытался сделать так, чтобы движения были легкие, чтобы она быстро научилась за короткий срок. Но в грузинских танцах, к сожалению, нету, очень мало простых движений. А так она молодец, она справилась.
Оцінювало талановитих конкурсантів кваліфіковане журі. Кожна оцінка була максимально обґрунтована. Але наші зірки так сподобалися цій четвірці, що вони не шкодували слів на похвали та компліменти.
Мне очень понравилось мероприятие, очень понравился уровень подготовки и ответственность, с которой подошли ребята к тому, чтобы сегодня выступить и показать свои номера.
Приятно то, что вот я как профессиональный хореограф знаю, что очень много времени приходится уделять вот подготовке, все, ребята, учитывая, что другая специальность.
В захваті залишилися всі, без винятку, навіть керівництво університету. Переможцями танцювального конкурсу стали Антон Бухов та Юлія Маслова, які полонили суддів і глядачів своєю підготовленістю, щирістю та неповторною акторською майстерністю. А серед співаків перше місце здобув дует Анастасія Глуцька та Карина Марачканіч.
Очень хорошее впечатление, очень неожиданно такой поворот событий. Не ожидали мы, что мы выиграем. Очень хорошие у нас были э, конкуренты, скажем так, очень сильные все участники, поэтому мы не ожидали, что мы выиграем.
Ми щиро вітаємо переможців і дякуємо Тетяні Данченко, організатору цього неповторного дійства, за таку чудову ідею та високий рівень організації. Олександра Єфименко, Андрій Сокирко, Максим Сербін, Тарас Буткевич, Єгор Бородай, Київський міжнародний університет.
В новому семестрі нові інтелектуальні ігри. Нещодавно одразу два подібних заходи відбулися в Інституті міжнародних відносин КиМУ. Докладніше про це в нашому наступному сюжеті.
Традиція проведення інтелектуальних ігор в КиМУ не припиняє свого існування. Тому й сьогодні ми вирішили завітати на цей чудовий захід в Інститут міжнародних відносин. Нещодавно саме тут інтелектуальні ігри проходили на кафедрі міжнародних економічних відносин та на кафедрі міжнародного права. Цікаво, що остання проводила свою інтелектуальну гру в незвичайний для інших інститутів спосіб.
Судові дебати, які проводяться кафедрою міжнародного права, це один із найкращих інтелектуальних проєктів Київського міжнародного університету. Проведення цієї гри проходить в судовій аудиторії.
Так, учні київських середніх учбових закладів мали змогу спробувати себе у ролі адвокатів та продемонструвати свої правові знання практично.
Действительно помогло, наверное, определиться с будущей профессией, помогло понять, что мне это нравится, что я действительно готова там всю свою жизнь посвятить вот такому вот процессу. Я очень благодарна вашему университету за то, что он дал такую возможность попробовать себя.
Це вражаюче, тому що хочу сказати дякую всім, тому що за практику, яку ми тут отримуємо під час цих дебатів.
Що ж стосується кафедри міжнародних економічних відносин, то вони провели свою гру «Клуб майбутніх мільйонерів» не менш цікаво. Учасники брали участь не тільки у вікторинах, а й представляли проекти відомих компаній та свою версію їх подальшого розвитку на світовому рівні. В захваті від цих проєктів були не лише гості заходу, а й навіть судді.
Действительно, ребята показали очень яркий потенциал, они очень хотели сражаться за свою победу и действительно красиво себя проявили. И, в принципе, наверное, каждый получил достойную награду.
Так, за свій проєкт та високі знання у сфері міжнародного бізнесу перемогу розділили команди «Міленіум» із сто дев'яносто сьомої школи та команда «Параграф номер сорок вісім» із сорок восьмої школи. Судді інтелектуальної гри «Судові дебати» від кафедри міжнародного права віддали перемогу представникам із вісімдесят п'ятої школи Герману Паулю та Павлу Кузнєцову.
В майбутньому я хочу стати, можливо, економістом чи пов'язати життя з міжнародними відносинами. Так, так що ну, це для мене величезний досвід.
Очень интересно, потому что ожидание, ну, было таким тоскливым, все-таки выходной, просыпаться, куда-то идти, но это того стоило все-таки, мне очень понравилось.
Гра залишила багато приємних вражень у гравців та організаторів. А судді навіть змогли оцінити перспективність учасників не тільки як майбутніх студентів, а ще й як майбутніх правознавців та економістів.
Якщо проаналізувати минулий рік, то всі учасники, всі переможці судових дебатів, всі вступили на міжнародне право.
Я рада, что такое поколение все-таки подрастает, что есть надежда <laughs> для будущего нашей страны.
Отже, будемо сподіватися, що це дійсно так, і колись ці поки що прості учні підіймуть нашу країну на новий рівень. Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Віднедавна в українських жінок з'явилося ще одне улюблене свято, окрім довгоочікуваного восьмого березня. Адже до нас із заходу прийшов День Святого Валентина. І хоч ця дата вже позаду, як саме святкували її кияни, дізнавалися журналісти студентського квитка.
День Святого Валентина – одна з найочікуваніших подій. Але якщо багато пар проведуть його на простому побаченні, то деякі з них вирішили відсвяткувати цей день саме тут, у Центральному палаці одруження. Центральний відділ державної реєстрації шлюбів міста Києва, або ж як його ще жартівливо називають Бермудський трикутник, знаходиться в самому серці столиці. Це місце є одним із найпопулярніших серед охочих офіційно зареєструвати свої стосунки. І не дивно, адже цей заклад звертає увагу на свою красу як ззовні, так і зсередини. У палаці є дві великі зали для проведення шлюбних церемоній. Одна оформлена в світло-зеленому кольорі з використанням і інших пастельних тонів, інша в ділових, але не менш привабливих блакитному та червоному. Дивлячись на красу та велич цих залів, не виникає жодних питань стосовно того, чому так багато пар мріють про церемонію саме тут. Але ще більше вони мріють про весілля в найромантичніший день року – в День Святого Валентина. Свято всіх закоханих припадає на чотирнадцяте лютого, і навіть сніг та мороз не відіймає бажання у молодих одружитися саме цього числа.
На чотирнадцяте лютого подано у нас тридцять одна заява. Це не найбільша кількість за минулі роки. Але порівняно з цими днями, які ми маємо серед тижня, навіть взяти нашу суботу, яка буде, то це тільки вісімнадцять пар.
Все ж багато хто або ще тільки починає свої відносини, або занадто молодий для шлюбу. Тому ми вирішили дізнатися, як саме збираються святкувати День Святого Валентина звичайні студенти.
Ну, на самом деле, планов пока мы еще не строили на эту дату, но мне кажется, не важно, где ты проводишь этот день, куда важнее, с каким человеком ты находишься в этот момент. Я хочу провести его со своей любимой девушкой, чтобы он был, прошел отлично.
Навіть після одруження традиція святкування Дня закоханих не припиняє своє існування. Деякі подружні пари навіть проводять цей день в чужій країні.
Честно говоря, у нас э, таких э, сильных планов нету, потому что мы первый раз в Украине. Вот. И э, хотелось бы провести как-то приятно, найти какое-нибудь хорошее место, побыть вдвоем и отпраздновать наш э, второй вот День Валентина вместе.
Варіантів святкування Дня Святого Валентина існує безліч, але навіть найдорожчі подарунки та найпрестижніші ресторани не зможуть висловити усю значущість такого важливого почуття, як кохання. І зовсім не важливо, чи ви тільки познайомитеся у День Святого Валентина або вже одружитеся. Головне, щоб ваші почуття були щирими та взаємними. Зі святом! Любові вам! Олександра Єфименко, Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, для того, щоб закохатися, чекати на чотирнадцяте лютого зовсім не потрібно, адже зрештою, це всього лише дата. На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Дар'я Тарасова. На все добре!